На факультеті у нас такі спеціальності: математика, інформатика, математика, економіка, фізика, астрономія, інформатика і інформатика, іноземна, англійська мова. Ну, якраз остання спеціальність у нас сама перспективна, там найбільший конкурс. От, ну, самі розумієте, що програмування все англійською мовою, як правило, всі команди, так що англійська мова це якраз допомагає краще засвоїти і програмування. От, ну, і особливо в питанні працевлаштування. Якщо гарний програміст, то він може знайти роботу за рубежем, напряму контактуючи з замовниками без посередників. От, ну, значить, у нас забезпечення матеріальне чотири лабораторії фізики, ну, всі розділи фізики представлені від механіки до атомної фізики, астрономічна обсерваторія, є непогана планетарій. Ну і цікаво, що у нас на кафедрі фізики єдина на теренах С Н Д лабораторія з вивчення рідких кристалів, її немає в жодному вищому навчальному закладі, тільки в нас. Я хотів зупинитися на тому, що ми готуємо не тільки вчителів, бо є успішні вчителі, ну, багато таких, що і заслужені вчителі України. Ось, скажімо, Михайло Лео... Михайло Леонтьович Дідовець, це вчитель фізики з п'ятої школи, він і соросівський стипендіат, і заслужений вчитель України. Ну і також успіху досягають наші випускники і в науці, і в бізнесі. Ну, бізнесменів вам вже представили кращих, от, ну, багато ще інших є. От, а в науці, скажімо, ну, до прикладу, у п'яти київських вузах працюють наші випускники, це три доктори наук і, і кандидати наук. Це у всіх університетах, скажімо, в К П І університеті, в Драгоманова, в Національному авіаційному університеті, в університеті харчових технологій, університет біотехнологій природокористування, кругом фізика або математика влаштовується. Тобто наш факультет є кузнею кадрів вищої школи для математики і фізики. Скажімо, технологічний університет він готує інженерів, а математики, фізиків, астрономів, програмістів, ну, програмісти теж вони готують, готуємо і ми. От, так що, я ж кажу, якщо, ну, студенти в нас успішно навчаються, ми їх відправляємо в аспірантуру в Інститут математики, Інститут фізики, Інститут напівпровідників, Інститут технічної теплофізики. У нас багато на інституті Національної академії наук або в університеті. Вони там успішно навчаються, захищають дисертації, ну і зазвичай вони залишаються в Києві. Більше залишаються в Києві, їдуть і за кордон. У нас є три представника, які працювали і працюють за кордоном у вищих навчальних закладах. Скажімо, Дмитро Сухоруков, фізик, він п'ять років пропрацював в місті Росток, Німеччина. В Тарту працює Долгов Володимир, це наш математик, він в Естонії працює. І в Утрехтському університеті Коваль працює, наш випускник. Ну, що цікаво, що якщо, я ж кажу, гарно займаються люди наукою, то зазвичай як вони попадають за кордон? Вони Виступають на міжнародних конференціях з гарними доповідями, і їм цікавляться, скажімо, науковці з інших закладів і запрошують за кордон. Ну, так сталося з Ковалем, він вже отримав громадянство голландське, вже переїхав у Францію, йому там вже не подобається, сім'ю туди забрав. І так що, бачите, можна досягти успіху, якщо серйозно, бо науковці дуже, та попит на них дуже великий в Європі. Ну, ясно, що в наших вузах. А в наших вузах, як правило, люди з науковими ступенями — це пенсійного віку. Скажімо, середній вік, скажімо, фізиків, Драгоманова або в нас технологічного, це вже пенсійний, за шістдесят. А математиків, кандидатів науки, докторів таки близько до сімдесяти. Так що буде зміна поколінь і є перспектива для молодих абітурієнтів, якщо вони успішно закінчать наш факультет, захистять дисертацію, то будуть працювати викладачами в вищих навчальних закладах. У нас п'ять кафедр, чотири кафедри очолюються докторами-професорами. Ну, от один представник молодої кафедри у нас є, представлений Юрій Васильович Горошко. От. Ну, а я розкажу як фізик, більше про фізику, ну, про астрономію мій колега розкаже, він астроном. От, значить, на кафедрі фізики в нас більше сорока років працював Коваль Іван Кирилович, це заслужений діяч науки і техніки, він працював разом з Корольовим, доктор наук, професор, і він за дослід... ну, захистив дисертацію по дослідженням Марса. Він був один із перших дослідників Марса. От. Потім очолює нашу кафедру фізики та астрономії доктор фізмат наук Гриценко, теж наш випускник Микола Іванович. Значить, він створив навчально-наукову лабораторію з дослідження рідких кристалів. Ну, ви знаєте, що монітори рідких кристалів кругом використовуються. Ось, і датчики там в медицині, багато, широке застосування рідких кристалів. І на базі цієї лабораторії було захищено три кандидатських і дві докторські дисертації. Така досить успішна кафедра. От. Ну, а кафедра математики – це в нас сама потужна кафедра, має такі давні традиції. Там працювали свого часу п'ять докторів-професорів на тій кафедрі. От, особливо ця школа була відома Ройберга Якова Абрамовича і Шефтеля Зіновія Григоровича. Ну, на жаль, вже більшість з них вже немає. Шефтель в Німеччині. От, але його справу продовжують випускники, наші ж випускники, які в Інституті математики там залишилися і вертаються і до нас працюють. Значить, це Олександр Олександрович Мурач, от, і Тиско Володимир Анатолійович. Значить, вони готують, вони продовжують ці дослідження в галузі диференціальних рівнянь. Ну, скажімо, Ройберг отримав, став лауреатом державної премії в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за дослідження диференціальних рівнянь в банахових просторах. І цю справу продовжував потім Шефтель, професор, і його результати використовуються, скажімо, для утримання плазми в ем ге де-генераторах. Так що це не просто суха наука математика, це математична фізика, яка має практичний вихід.
От, ну, кафедра економіки, там у нас доктор наук теж очолює Левківський Василь Миколайович, і в цьому році, в минулому році захистили кандидатську дисертацію на цій кафедрі. Так що у нас п'ять кафедр досить успішно працюють. Ну і випускники, я ж кажу, що ми є кузня кадрів для вищої школи з математики і фізики, так що перспектива для абітурієнтів успішно закінчити факультет і можна працевлаштуватися в вищих навчальних закладах.